Друзі, давайте дружно подякуємо за роботу даїшнику і нехай він поїде звідси. Виїжджайте. Виїжджайте. Сідайте в автомобіль, виїжджайте. Вам допомогти?
Не треба мені допомогти.
Давайте, давайте, швидко.
Лучше, лучше уезжайте.
Зараз я, розумієте, в мене є начальство.
Ти молодий.
Так.
Слухай, зараз начальство – це народ України.
Скажи, смела, тебя революционная толпа смела. Отъедь, отъедь на пару кварталов.
Отдай, будь ласка, ключі я. Я його не трону, хай він стоїть.
Нет, ключей уже, про ключи забудь.
До побачення.
Все, забудь.
Я не брав ваші ключі.
Иди домой, иди домой.
Ребята, ребята, я такий самий, як і ви.
Я ключі ваші не брав.
Такі самі з нами.
Можете перевірити, хочете?
Ви, розумієш, ви ж такі самі
Иди, хочешь?
Дивіться, я кишеню вам покажу.
будете бандити, як і вони. Отдайте ключі. Це не моя техніка, це комунальна,
У мене немає ключів.
Охуел, иди на Майдан и попроси ключи внизу у людей.
комунальна. Бля.
Выйди на трибуну и попроси. Расскажи свою ситуацию. Если они скажут, я тебе верну. Вопросов нет.
Ребята, я не буду його трогати, хай він стоїть.
Я не брав твої ключі.
Андрюха, пошли снимем патрулем этих долбоебов, которые там охраняют, блядь.
Я знаю. Ну ми проїжджали, виїхати нам не дали. Виїхати.
От треба думати. Давай швидше, швидше, швидше! Рухайся! Ей, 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 ей! Вверх, вверх! Зупиніть гаїшника! Вверх! Ти не розумієш, вверх пішов. Там ти не проїдеш. Давай, давай. Давай вверх поїхав.
Підійдіть, будь ласка, я вам поясню. Дивіться, сів акумулятор, з горки треба розігнати.
А, а, допоможіть, а, а,
Та не треба допомагати, я сам.
допоможіть, він заведеться. Акумулятор сів.
Нашу державу треба завести.